Fish. Some fish eat fish. Yeah. Some fish eat smaller fish. And some fish eat even smaller fish.
And big.
Yeah.
Oh my God, my stomach hurts.
And some fish even eat even smaller.
Guys, wait for me.
They don't even eat fish. They eat plankton. Yeah. There could be some snakes in Cold.
It's warm.
Yeah, but when I touch the cardboard, I touch here. It's actually not cardboard.
Ну, а це новий якийсь тебе, це не. Ти вже якийсь загинав був чи ні?
It's actually very soft.
Да.
It's poop.
Це загнав, це Ваню загнав.
Poop. No one can poop like that. Okay, let's see. I'm just gonna fish over here.
У мене за.
Максим, черв'яки бачив чи ні?
No, over here.
Ну, Ваня не показує.
I just have to win. And you can't
Зараз все покажу.
Вони отам.
Ой, а ми черв'яки. А, да, взяли, так.
Взяли, взяли.
І не треба.
Ну, то це по суті ловиться що, чекай, черв'як.
Maybe they're blue.
Черв'як ти чіпляєш, але.
Ну,
Ой.
I don't know. Worms are blue.
Черв'як ти чіпляєш, але.
Worms are definitely not blue. Oh my God.
Maybe they are blue.
Чи ти просто навіть ловиш на цю
я на черв'яка зараз, а Ваня собі на це.
That's
На приманку.
на приманку?
Він може зловити там сома, щуку, я знаю, що там.
Ну це на хижу рибу.
Ти пам'ятаєш все, Вань?
it was
Куди ти йдеш? Ну окей, але я хотів. І пам'ятаєш, зразу піти треба.
I never been fishing in Canada.
Пелікан зараз з'їсть вашу приманку.
Wow, гарна риба.
Ілюшку, дай більше.
You can only hold.
Стільчик є, все як має бути.
Це для Вані.
Як в рибака.
Але.
Там, мабуть, на лодках клює в них шалено.
Знаю.
It's a fishy. It's a fishy.
Тягнуть і тягнуть.
It's a fishy fishy.
Крокодилів, мабуть, там витягують.
Fishy.
Ти так це слухай, це тут на велику рибу, як ти так його намотуєш, да? Що він має заковтнути прямо.
Да, що вже забагато, я думаю, що треба.
На карася ми так легенько надягали, потім обрубували кінчик, щоб не стягнув, бо ще, знаєш, як стягує.
Да.
А ще ця синька мозги компостувала.
То я теж така.
Гачок голий. Він просто стягує, обгризає того це і.
А, вона дрібненька і того.
Да.
You shoot
Що, Максим, хочеш надягати цього черв'яка чи ні?
Ні.
<laughs> Коли став холодок, би не здохли, ма.
Не хочеш? Там 2 градуси Цельсія, це де треба? Холодильник з тобою вести.
<laughs>
Бачиш, Максим?
Привіт.
Привіт. Зараз йому рибка може скаже привіт.
І отак.
Фу, яке гидке.
Привіт. Хочеш мене достати?
Получається? Десь добре тримай в руках, бо зараз як клюне якийсь сом, то потягне з собою тебе.
Я буду витягати.
А ні, ні, це застряг.
Я думала, що всі.
Максим, хочеш спробувати?
Максим, біжи, спробуй.
Максим, хочеш спробувати?
Да.
Добре, ти будеш тримати, добре?
Вот я.
Да, відійди, хай закине.
Це отак. Можна тримати. О, мені треба чекати.
Максим. It actually is pretty.
Тримай добре в руці, Максим.
Якщо вони застрягне, просто так.
Помаленьку, помаленьку тягни. Щоб вона так зараз побачила, що там як рибка та ніби, а ти вже все тут же. О, рибку піймав, угу! Треба в руках тримати, стояти, чекати, час, два.
Та це на поплавок я так ловлю в руках, а це ні.
Тато, чому так активний?
Ну бо ця річка впадає в озеро Вінніпег.
Чекай, тату, давай.
Що, кидати мені?
Зробив.
Ну.
Okay, what's that?
Заплутав.
Oh my god, look. This is so boring.
Це ж зараз буде принцип такий, як на вудку, правильно?
I wanna walk.
Просто на поплавок.
Да.
This is so boring.
Але щось не можу цей заплутав.
I wanna fish on those guys are catching right?
Я хотів перемотати.
That guy.
Ні, чекай.
А ліцензія, скільки ти кажеш? 17 доларів? Чи ні?
You shut up.
Ліцензія 27.
27 це що, на рік?
Да.
І тільки 10 рибин можеш ловити. За раз.
За один раз.
Bro, what did you say?
Одного спішіса, а інших видів, типу, то теж можна.
A rock.
А, да?
Тих 9, да, це одного виду, типу.
Один вид 10 рибин.
Це один вид, а другий вид можна лише 4, наприклад.
Якщо зловив 11, то маєш. Якщо зловив. Ага. А може 4 максимум види.
Знаєш. Є різні, ні, є, в різних видів може, але є різні види, і різна кількість риб, різна довжина, різна цифра це.
You can't. That will
Наприклад, щуку там лише 4 штуки.
І зловив рибину об камінець її, да?
Да. Та якщо ми зловимо, хоча я щось сумніваюся в цьому.
Ну але так як будеш бити об камінця, то не цей. Щоб не бачили діти, бо в них буде психологічна травма.
Я поняв, але Ваня це дивився, що я.
А не дивився чи дивився?
Дивився, що я.
Я би сам не дивився. Мені такий рибак, я, коротше, як.
А ти вже всі.
А як буде жива. Ну чекай, якщо буде жива плавати в відрі отак, то що? То прийдуть нічого, тільки коли
Нічого, а якщо
будеш ходити показувати її по пляжу,
переносиш, то ладно.
Або перевозити додому і тебе зупинять, що вона жива там, да?
Да, це не можна.
Це гуманно виходить, да? Гупнути головою об камінець.
Типа да.
Ну, з одної сторони, да, але вона ж в воді не мучиться, поки це. Ладно, перед тим, як чистити її, знаєш, вдома там. Ну що, клює чи ні?
Та нічого.
Чого я приїхав сьогодні сюди?
I got it.
Лиш вітер хитає і все. Я і не бачу, щоб там хтось тягнув.
Ні, то що?
А ті собі бухають за столом. Їм така рибалка саме в кайф.
Нахлюпайте. That was a shell.
Коли кидаєш, пускаєш палець, це обов'язково.
Чекай, чекай, назад, чекай, хай від'їдемо. Давай. І.
Ні, тобі не треба катушку тримати. Просто кидай.
Хочу кинути.
Катушку пусти руками, ліву руку пусти.
Нічого, нічого, нічого. Да, О, да, отам тримай ліву руку, супер.
Ліву руку пусти.
Так, в буряни не пхай.
Назад. Ха, майже добре.
Все, все, ну то перший раз так. Тато твій теж не закинув.
Attempt number two.
Ти мах, от під час цього маху.
Можеш взагалі поки його не пускати. Побач, воно піде по пальцеві теж, а ти потім відчуєш.
Треба просто відчуєш, коли пустити.
Аж коли вже вудка буде отут над водою, відпустиш пальці. Я скажу, коли відпускати. Давай. Тримай пальці. Погнав. Я скажу коли. Відпускай. О!
Все, супер. Закрите кольцо треба.
І погнав, легенько тягнеш.
Ні, тут Поплавок.
А, чекати, все, стій. Все, тримай добре в руках, щоб цей.
Воді.
Відійди. <laughs> Рибак навіть не відчуває, що мокро. Все, не треба, не треба тягнути. Це на поплавок трошки інакше. Він собі там буде видно, якщо клює, то. Пам'ятаєш, ми були ловили в Україні? Все, отак тримаєш час, два, потім надоїдає, кидаєш у воду вудку і йдемо додому. І ти почуєш, якщо там щось тяжке, то значить там щось є. Якась акула чи що.
Та я хочу акулу.
Не хочеш акулу зловити? А що хочеш? Рибу?
Я хочу.
Golden Eye. Або сома. Вася, а як сом буде англійською? Як? Catfish?
Ні, cut типу рубає рибу іншу.
Вон пелікан коло твого цього черв'яка плаває десь близько.
Зараз я.
Зараз ти його за шию. За дзьоба того.
Перебирається на якесь рибне місце. Він думає, що там буде краще. Перейшли трошки на інше місце. Тут риба точно є, дивіться. По крайній мірі якісь пташки чи що їли її, га?
Я тут того самого ловив. Двох.
Тут само?
Так.
Не. Якась пташечка, мабуть, поїла собі рибкою.
Хтось лишив.
Або хтось на березі прямо.
No, there's a baby and a mom.
Хо-хо-хо-хо!
Wow.
Зараз вся риба наша буде.
Бачив?
Бачив, круто. Так, а що зловили ви?
Я нічого.
Нічого не зловили.
Але я хочу жабу взяти.
А рибу так і не побачив.
I lied to you, I didn't love you. I lied to you, I didn't love you. I don't remember your birthday day, and I want твоїм фейсом об table. I lied to you, I didn't love you. I lied to you, I didn't love you. Я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе.